Свобода мирних зібрань – одне з найфундаментальніших та рушійних сил в світі. Люди в усіх демократичних країнах вже десятки років користуються цим правом. Правом, яке дозволяє виразити своє незадоволення та обурення владі. Варто тільки згадати Революцію Гідності. Однак в Україні свобода таких от мирних зібрань, схоже, і досі багато кому заважає. Час від часу з'являються все нові документи, в яких йдеться про заборону мирних демонстрацій. Зокрема, ще в грудні минулого року у Верховну Раду на розгляд було подано законопроект 3587, згідно якого передбачено силові розгони мирних зібрань. Це вже 12-й варіант спеціального проекту закону. У жовтні-листопаді в Раді вкотре планують розглянути цей законопроект. Однак і деякі з депутатів, і правозахисники переконані, поданий до Верховної Ради документ неприпустимий, бо напряму порушує права українців.
Наша поліція, до тих пір міліція, зможе мати повноваження щодо, по суті, управління мирними зібраннями, вирішуючи, чи є вони мирними, чи не мирними, і так далі. По-друге, закладаються нові переваги місцевої влади у потенційному, а насправді перманентному конфлікті з тими, хто організує місцеві зібрання.
На думку депутата, всі неугодні демонстрації будуть просто придушені місцевою владою або ж поліцією. Вчергове вносять законопроект у парламент нібито з подачі європейських інституцій. Але на переконання захисників прав людини у Європі закликають лише врегулювати систему, а не до жорстких методів. Та часом буває так, що під час мирних зібрань допомога поліції навпаки необхідна. І тоді, як не раз демонстрували поліцейські, захистити активістів копи також можуть.
Я знаю, що поліція, коли є потреба, то вони все можуть нормально захистити. Поліція захистила це от ходу представників УПЦ Московського патріархату. Я не буду давати їм оцінку, але поліція свою функцію виконала. Вони не допустили сутичок. Так само поліція абсолютно спокійно змогла захистити цього року марш рівності.
За час незалежності України, кажуть експерти, ще з 1994 року точаться дискусії над законом про мирні зібрання. Як бачимо, недаремно. Революція гідності, помаранчева революція та сотні тисяч усіляких мітингів. Скільки вдалося досягти, складно й перерахувати. Досі українці вільні у своїх поглядах, переконаннях і можуть будь-коли про це заявити на всю країну. Експерти переконані, забравши це право в громадян нашої держави, депутати автоматично викреслять демократичні цінності в Україні.